Дорослі терможилетки та термокуртки Crane. Жіноча жилетка розмір S, така ж буде в розгорнутому вигляді. Чоловіча жилетка розмір М. Курточка. Карманчики на замочку з капюшоном. Всередині підкладка, утеплення. Розмір куртки М. Жилетка, карманчики на замочку. Ззаді присутній замочок, карманчик з замочком. Жилетка в розмірі М. Курточка, кармани на замочку з капюшоном. Розмір курточки М. Курточка в розмірі М. Кармани на замочку з капюшоном. Всередині підкладка, присутній тонкий наповнювач, розмір сорок вісім, L, п'ятдесятий розмір, L та в упаковочках. Така курточка в розмірі п'ятдесят, п'ятдесят четвертий, тридцять шостий, тридцять восьмий, сороковий, сорок восьмий та сорок восьмий.